Роздутий живіт викликає скутість та невпевненість у собі. Згадайте про Еспумізан. Еспумізан – номер один в Україні серед препаратів для симптоматичного лікування метеоризму.
Ось діти спокійно стоять на парапеті, секунда, поштовх і двоє летять вниз. Це те саме місце, де сталася пригода, біля Васильківської гімназії номер 1. Висота всього близько метра, але цього досить було, щоб 10-річний Даніель Ковтун отримав серйозні травми. Ці фото та відео з камер спостережень опублікувала мама хлопчика. Каже, 15 листопада їй зателефонували зі школи і попросили забрати сина.
Коли я приїхала, я побачила, що мій син сидить в холі, в нього перемотана рука, руки в крові, у нього трішки навколо рота кров, забій носа і здерте коліно.
У школі не дали першу медичну допомогу, швидку не викликали. Про те, що хлопчик впав з висоти, не сказали, стверджує мама. Жінка відразу повезла сина в лікарню.
Струс головного мозку, закрита черепно-мозкова травма і перелом руки із зміщенням обох кісток.
Жінка показує купу паперів з лікарні, чеків на медпрепарати. Майже 2 місяці лікування і ось третій день, як Даніель повернувся до школи. А мама готова відстоювати справедливість. Каже, відповідальність так ніхто і не поніс. Директорка гімназії говорить, що діти на перерві вийшли на вулицю, яка не належить до території закладу.
Черговий вчитель на даний час під час перерви перебував на спортивному майданчику. Тому що на спортивному майданчику діти через чорний ход виходять і граються.
Постійний експерт, адвокат Олег Простибоженко каже, відповідальність за дітей під час навчального процесу несе навчальний заклад. І неважливо, будь то урок чи перерва, територія закладу чи поза нею. І взагалі адміністрація має забезпечити умови, щоб діти не покидали територію школи.
Один варіант – це коли діти тікають зі школи, прогули, то ймовірно, що тут ми можемо казати, що вчителі, відповідальність вчителя чи навчального закладу там обмежилася, коли дитина втекла. Ну, коли дитина на перерві вибігла і пішла, ну тут зберігається ще оця парадигма відповідальності саме навчального закладу.
З хлопчиком, який штовхнув, за словами Юлії, у її сина конфліктів не було.
Мій син навіть проводив його додому, син позвонив: "Мама, можна я пройдуся, проведу його додому?" Ну, тобто вони не дружили, скажімо так, але товаришували.
Мама дитини провину сина ніби і визнає, і спершу готові були заплатити за лікування.
Вона по чеках не захотіла і зразу сказала в другий день, що вона буде подавати на суд. Ну, на суд так на суд.
Юлія уже написала заяву в поліцію, де відкрито кримінальне провадження. Також після резонансу, який викликала публікація жінки у Фейсбуці, з нею зв'язалися також представники місцевого відділу освіти.
Вони пропонували мені допомогу.
Як вони мені можуть допомогти з лікуванням сина. Казали, що можуть компенсувати деякі витрати. Я відмовилася і сказала, що покарання будуть нести винні особи.
Адвокат Простибоженко каже, що за законом у схожих ситуаціях мають відповідати три суб'єкти. По-перше, дитина, яка завдала травм, і тут все залежить від віку.
Відповідальність безпосередньо кримінальна наступає з 14 років, тобто якщо б дітям було 14, це б уже був кримінал, як то кажуть в народі. Якщо до 14, то з 11-річного віку до дитини можуть застосовані бути так звані заходи примусового виховного характеру.
До 11 років кримінальної відповідальності дитина понести не може. Другим суб'єктом, хто має відповідати у таких справах, є навчальний заклад.
І тут є також кримінальна відповідальність, вона специфічна, бо зазвичай є в нас поняття там службова недбалість, а тут є службова недбалість стосовно виховного процесу, стосовно дітей. Окрема стаття, якщо не помиляюсь, до 2 чи до 3 років позбавлення волі, так само з набором штрафу, потім обмеження волі.
Хто саме з представників школи буде нести відповідальність, має встановити слідство. І третій рівень – адміністративна відповідальність батьків неповнолітнього правопорушника. Ось приблизний порядок дій на випадок, якщо ви та ваша дитина втрапили у подібну ситуацію.
Написали дві заяви: одну на кримінальну в поліцію, одну на адміністративну. Протягом місяця адміністративна мусить вже щось там бути зрозуміло. І пишемо після цього через цей місяць умовно подаємо у суд на цивільно-правову. І вже в рамках цього суду буде все це встановлено і буде стягнуто чи то повністю з закладу, чи то повністю з батьків, а то вже будуть внутрішні взаємовідносини винних осіб.